Підвищена кислотність ґрунту призводить до того, що деякі речовини перестають засвоюватися рослинами. З цієї причини внесення добрив з дотриманням всіх рекомендацій буде марним. Крім того, в кислому ґрунті не виживають і корисні мікроорганізми, що може знижувати родючість ґрунту, тому у вересні рекомендується проводити його розкислення. Деревний попіл. При використанні цієї речовини потрібно враховувати той факт, що склад деревної золи може залежати від породи дерева, його віку, місця зростання, спаленої частини. З цієї причини вміст солей кальцію в речовині може коливатися від тридцяти до шістдесяти нуль, а значить, можуть змінюватися і норми внесення. Збільшити кількість деревної золи необхідно при її додаванні в глинисті і торф'яні ґрунти. Середня доза дорівнює нуль цілих сім один п'ять к речовини на один квадратний метр. Золу необхідно вносити при осінній перекопуванні, доломітове борошно або вапно. Для розкислення використовується гашене вапно, вапняний туф, цементна пил. Потрібно враховувати той факт, що після внесення речовини в ґрунт деякий час рослини не будуть засвоювати фосфор. Саме тому вапнування проводять у вересні під час перекопування. Норма внесення залежить від рівня кислотності ґрунту і може становити від двохсот до п'ятисот грамів на один квадратний метр. При використанні меленого вапняку кількість внесеного речовини має бути трохи менше від двохсот до чотирьохсот грамів. Винятком є важкі суглинки, в які можна внести близько шістсот грамів меленого вапняку на один квадратний метр. Аналогічними властивостями володіє і доломітове борошно, яке являє собою подрібнену гірську породу доломіт. Дана речовина багата магнієм, тому рекомендується для використання на легких ґрунтах. Норма внесення триста-п'ятсот грамів на один квадратний метр. Суху речовину необхідно розсипати по поверхні ґрунту під перекопування. При виборі такого способу розкислення потрібно строго дотримуватися норм внесення. Інакше є ризик зробити ґрунт непридатною для вирощування багатьох городніх культур за рахунок її защелачування кісткове борошно. Даний продукт багатий макро- і мікроелементами, які потрібні для повноцінного розвитку картоплі, в тому числі п'ятнадцять три п'ять кальцію, залізо, марганець, фосфор. Виробляють його з мелених кісток великої рогатої худоби, незважаючи на всю корисність. Кісткове борошно є найнебезпечнішим способом розкислення, оскільки провокує розвиток патогенної мікрофлори, може робити ґрунт важким і повітронепроникним. З цієї причини перед внесенням кісткове борошно необхідно змішати з річковим піском в пропорції один два. Норма внесення розкислювача чотириста п'ятдесят грамів на один квадратний метр крейда і чилійська селітра. Особливість цих речовин в тому, що для отримання результату необхідно використовувати велику кількість крейди або чилійської селітри, що дуже недешево. Також їх не рекомендується вносити восени, оскільки за зиму вони практично повністю розкладаються, а значить, склад ґрунту перед весняною посадкою буде таким же, як і до розкислення. Якщо ж іншого виходу у вас немає, Рекомендується вносити шматочки крейди розміром два-три сантиметри, що дозволить відстрочити настання бажаного ефекту.